Водолії, привіт-привіт! Рада вітати вас на моїй платформі. Мене звати Аліса. Приємно познайомитись, з ким ми ще не знайомі. Сьогодні я до вас з розкладом на тиждень. І так, якщо ваше сонце, асцендент, Венера, місяць у Водолії, вам може зрезонувати ця інформація. Шість кубків. Питання минулого, близьких вам людей чи енергії, з якими у вас є душевний зв'язок, і з ким у вас є спогади спільні чи спільний досвід також. Основна тема для водоліїв на тижні – десятка пентаклів, родина, достаток, ваші ресурси. Угу. Колективна енергія, скажу так. Основна динаміка трьома картами. Королева жезлів, жінка у вашому оточенні для чоловіків. Цілком можливо, з вашою родиною пов'язана. Ну, чи з колективним. Для дівчат, може, і також жінка з вашої родини чи з колективного. А може, це ваша енергія, так, яка відповідає за реалізацію бажаного. Ну, за чітке розуміння, чого ви хочете, і докладання зусиль в цю сторону. Може, з достатком пов'язано. Жриця. Вау, водолії. Інтуїція. Коли ми йдемо своїм шляхом, у нас реалізується бажане і, відповідно, ресурси підтягуються на це все. Щось прийшла для вас інформація. Так. Ой, чому? П'ятірка кубків. В когось, я зрозуміла, в когось з водоліїв може бути, ну, це для чоловіків скоріше, на дистанції чи що, жінка, боже, там десятка мечів, сонце, як знаєте, сонце не те, що впало, а сонце от пішло під землю приблизно. Погасло сонце, водолії, що сталося? Це пов'язано з родовою, з рідними.
Чи, можливо, те, що вас радувало раніше, скажімо так. Ні, от вас цікаво, дивіться. Звичайно, було щось, що вас радувало, і прийшов кінець, але разом із цим паралельно прийшов кінець за якусь боротьбу під місцем під сонцем. За місце під сонцем, отак. Але тут була точка кризи, точка неповернення, я її відчуваю. Через цю кризову точку для вас відкривається нова варіативність по жриці, тобто розпаковка йде. Знаю, знаю, водолії, що це трошечки незрозуміло, але ви виходите. Щось вас потрясло до фундаменту. І там має бути момент завершення циклу, але він дається вам непросто. Таке враження, що ви от повертаєтесь, доробляєте якісь справи, там, доліковуєте, ну, чи щось як латаєте, чи от кажу, доформовуєте, виходите і потім знову повертаєтесь, тому що на це потрібен час. Угу. Ще трансформація, близнюки. Ну, у вас серйозно йде, ну, тут внутрішня трансформація. Будемо розкривати. Не хочу говорити про те, що тут в стосунках у водоліїв був третій фактор. Тому що тут в когось є родина, і в когось є от прихована, скажімо, особистість. Ну, тобто якісь таємниці серед колективного чи серед родини, вони можуть бути присутні і якось вийшли назовні. Ось. І це не радує. Таємниці любого характеру. Не те, що не радує, тут п'ятірка кубків, це прям... Хтось буквально на своїй життєвій силі виє гніздо.
Якийсь розбрат. Ну, тобто, нема згоди в цій системі поки що. Я не бачу цього місяць, ні, там якісь ілюзії. Потрібна ясність з боку чоловіка вогняної стихії. Чи це водолії про вас іде мова, що ви повинні взяти на себе якби відповідальність і все, ну, винести якісь, не знаю, рішення своє, тим самим розсіяти, ну, цей морок чи ці непорозуміння, нерозуміння того, що відбувається, тому що, вочевидь, тут не все ясно. І всі хочуть відповідей. Що десятка пентаклів? Десятка пентаклів. Окей. І не одна спроба пов'язана з цією десяткою пентаклів. Тобто щось ви намагаєтесь в родині чи в колективному, чи з своїм достатком організувати, скажімо так, реалізувати, але поки що з перемінним успіхом, я б так сказала. Тут в когось є для дівчат, все ж таки в когось з водоліїв є тут персонаж, який, можливо, такий непостійний. Ну, тобто він начебто являється частиною вашої родини, але, ну, десь собі гуляє ще, скажімо так. Що ця жриця тут? Паж пентаклів. Якась нова можливість з минулого, дитячої енергії. От з нею пов'язане розчарування. Щось приховане, щось з минулого. І що, до чого ви були прив'язані? Ви це якось відчуваєте як, ну, не те, щоб втрату, а відсутність. О, я зрозуміла, що це за відчуття. Це відсутність. І в той же час глибока прив'язаність до цього, до людини, це людина чи хто це у вашому оточенні. Знаєте, що саме цікаво, водолій? Я не можу сказати, що це людина. Ну, тобто це щось, що було і чого нема приблизно. Чи щось, що от як на тонкому плані.
Та все одне. Для чоловіків тут явно був розрив чи розлука з жінкою, з якою ви не дійшли згоди. Тобто якісь постійно повторюються конфлікти, відчуття поразки, якісь є перемоги, але знову по собі залишають присмак поразки приблизно. Тобто, ну, це у вас на цьому тижні може статися конфлікт, скоріше, на словах, суперечка. Наче для дівчат історія про те, що вам кудись треба, ви кудись хочете, але у вас нема можливості. Тобто вас блокує і блокує вас система родова, або обов'язки перед цією системою, так? Перед рідними чи перед колективним. Що п'ятірка кубків? Туз пентаклів. Можливість. Скорпіон. Рицар мечів. Вочевидь, щось закінчилось. Щось закінчилось, що являлось для вас ресурсом, чи в цілому вас підкріплювало. Ця історія проходить трансформацію, тому що у вас інакший спосіб отримати бажане, не той, що ви собі думали. Ну, він себе вичерпав. Вісьмірка кубків, ви самі десь це розумієте. Ось. І тут є спроби вирватися, спроби змінити цю ситуацію. Але чомусь не пускає вас і все. Вас не пускає нажити, набути те, що у вас уже є, скажімо так, в плані ресурсів. Я так прекрасно десь розумію, що у вас є запит на новий вектор, ну, тобто вам би щось більше, вам більше свободи хотілося в цілому, більше <coughs> займатися там, чи реалізовувати те, що вам хочеться. Але страх втратити підтримку, наприклад, колективного, так, чи нажити, набути, він переважує тут.
Навіть якщо вже зовні приходять якісь фактори, які напряму вказують, що ну, ці взаємозв'язки, за які ви тримаєтесь, вони вже не актуальні, тобто ви більше тримаєтесь з спільних, ну, з якихось спогадів про те, як все колись було, так? Навіть якщо приходять ці ситуації, навіть якщо вони напряму вказують, що відбувається зміна, і що так чи інакше, ну, не буде так, як було. Все одно це вас засмучує, все одно ви відчуваєте, ну, то є якась втрата тут. Але в той же час хтось з вас прям, ну, десь тихенько так сподівається на те, що буде у вас нова можливість. Що це, ну, знаєте, вся ця історія вам якось компенсується. Ось про що йде мова. А чого, водолії? Хтось тут з вас взяв концепцію, що треба страждати приблизно і воздасться. Ну, якось так. Ну, що це таке? Ну, щось на кшталт того, що за страждання ви будете винагороджені. Ну, якщо ви в це вірите, то так, королева жезлів. Ну, от і ви, водолій, є тут. Ось як красиво все в одних кольорах. Водолій, в мене є ще, що ви тікаєте. От ви тікаєте, вас ловлять. Ви тікаєте, вас ловлять. Я не знаю, з чим це пов'язано. Але ви з добрим наміром. Не сказала би, що тут є якийсь негатив. Ну, це я для дівчат більше. Звичайно, тому що королева жезлів, тут є ще стрілець, і ви тут є, і ви наче хочете вирватися в якусь свою реалізацію чи в свою місію. Але ще є якісь родові моменти чи родові програми, які вас стримують. Тобто ви маєте щось ще зрозуміти по жриці. Що саме в свій час.
Що в тому ж числі якомусь об'єкту в вашому житті є лицар Пентаклів, ну, не до кінця зрілий, я б не сказала. Це може бути діва, тілець, козиріг, але це ще не до кінця сформована ну, не зріла, не до кінця зріла особистість. Там є почуття, але вони якісь важкі. Ну, це кому там, дівчатам цікаво, наприклад. А в когось з водоліїв ці всі труднощі пов'язані з тим, що ви якусь відповідальність несете, не свою, і ну, це трошечки вам перекриває, скажімо так, ваше джерело позитивних емоцій, можна і так сказати. Ну, знову жриця. Тут регрес в когось. Душа може бути мудра досить. Угу. Це і дає відчуття важкості в земній оболонці. Розумієте, ну, водолії, тут в когось може бути багато досить негативного, важкого досвіду в житті, і він як вас прив'язує певною мірою, з одного боку заземляє, з іншого боку надає вам відчуття польоту, ви ж якось між небом і землею. Я кажу, що ця жриця, вона не дала мені якогось відчуття конкретики чи якоїсь явної людини. Не чи дух відірваний від тіла. От не знаю, про що йде мова. Дякую за увагу, імператриці. Ну, тіло. Ну, для жінок це тіло. Водолії, попросіть, ну, кому це цікаво, ну, просто це не обломиться, як я кажу. Попросіть повернутись. Дуже... Ну, це вас, ви не вернете, звичайно, якщо хтось пішов, там прям, скажімо, вийшов з оболонки, з вашого оточення. Я дуже акуратно в цих питаннях, ну, висловлююсь, то само собою, що душа не вернеться в тіло, але що ви відчуваєте, що якась частина вас загублена, просто покличте її. Дякую за увагу. Не когось, а це вас стосується, вашої частини. Дякую за увагу, водолії. Приємно було вас почитати. За бажанням можете залишати зворотній зв'язок. Гарного вам тижня, па-па!